Вітаю вас! Моє ім'я Віктор Бортнік, я найекспертніший експерт з побутової техніки Bosch та Siemens. Наша сьогоднішня зустріч – це короткий огляд приладу, як він працює і що вам дає, коли знаходиться у вас вдома. Сьогодні поговоримо про кавомашини. Ваше задоволення починається зі смачної ароматної кави, яка бадьорить та надихає на життя. Дві найважливіші складові – це заварювальний блок, серце кавомашини та стабільна температура пари впродовж всього процесу приготування. Siemens – виробник, який зробив найсучасніші технології доступні кожному українцю. Проточний нагрівальний елемент завжди гарантує однакову температуру впродовж всього процесу приготування. Маленький еспресо, величезне лате – завжди один і той самий смак вашої улюбленої кави. Гвинтовий заварювальний блок відбирає з кави весь смак та аромат, щоб кожна частина меленої кави працювала заради вашого задоволення. Саме цей заварювальний блок є переможцем у змаганні за кількість заварок з одного кілограму кави. Сьогодні наш фокус на преміальній кав'ярні екстра класу Siemens E Q сімсот. Відкриваємо коробку та маємо кавомашину та коробку з аксесуарами. Давайте уважно подивимося на кавомашину з різних сторін. Величезний контейнер для кави триста п'ятдесят грамів, величезний контейнер для свіжої води дві цілих чотири десятих літра, в якому можемо використовувати фільтр Бріта. Ось тут всередині знаходиться заварювальний блок. І піддон для залишків води та кавового жмиху. Вмикаємо та великий сенсорний екран, як сучасний смартфон. На екрані бачиш все те, що потім отримуєш в руки. Найголовніше, маємо три кавові карти. Улюблене, напої та кавовий світ. За звичайною картою замовляємо еспресо, капучино, все, чого ми очікуємо для свого задоволення. Мені подобається ця кавомашина, тому що я кожен напій можу налаштувати під свій смак. Еспресо – об'єм, міцність та аромат. Лате або капучино – об'єм, міцність та відсоток молока. Отак. Siemens E Q сімсот – це дуже вправний бариста. Але найцікавіше, що там ховається за картою «Кавовий світ». Різноманітні напої, які притаманні країнам нашої планети Земля. Збираємось у подорож до Австрії? Будь ласка, віденський меланж або ніжний флет вайт. Маємо можливість бути вибагливим клієнтом. Загалом сорок вісім різноманітних напоїв. Щоб усі уподобання завжди мати біля себе, ось саме тут і стане в нагоді кавова карта улюблена. Чого я ще очікую від преміальної кав'ярні? Я хочу, щоб смак моєї улюбленої кави був завжди однаковий. сто сорок або двісті мілілітрів капучино буде мати завжди однаковий смак, тому що розумна електроніка завжди сама додає меленої кави в залежності від об'єму та ваших налаштувань.
А от таке може тільки E Q сімсот. А може, є ще щось, що робить цю кавомашину надсучасною? Ви бачите цей символ, який вам добре знайомий по смартфонам та іншим гаджетам? Так, кавомашина Siemens E Q сімсот через Wi-Fi є частиною великої спільноти Home Connect. Спільноти, яка має за мету зробити вас щасливим, а приладам надати можливість піклуватися про вас. Налаштування так само легко і просто, як створити для себе електронну адресу у Google. А потім стовідсоткове керування кавомашиною з застосунку. Так само, як подивитися новини чи відправити повідомлення. Обираємо напій, його властивості та замовляємо приготування. Три кавові карти: улюблене, звичайне та кавовий світ. Зверніть увагу, яка кількість країн бажає запропонувати вам свій напій. У верхній частині екрану є пояснення, що саме це за напій. А от таке, щоб кавомашина рекомендувала рецепти приготування солодких страв, так це вже не кав'ярня, а ресторан. Браво, E Q сімсот! Преміально! З турботою про власника, але найголовніше для реального життя. Це був короткий огляд кавомашини Siemens E Q сімсот. То яка вона? Сучасна, елегантна, інноваційна? Саме так. Це все дуже влучно характеризує E Q сімсот. Але насправді я в захваті від того, коли вона працює на мене. Готує смачну та ароматну каву. Тому якщо кавомашина, це Siemens.